Не дивлячись на те, що аеродром Гостомель нині має ось такий вигляд, уже після війни сюди полетять звичні для нас усіх цивільні міжнародні рейси. На початку війни двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року він був одним із перших стратегічних об'єктів, куди ворог поцілив ще у перші години вторгнення. Володимир Смусь згадує, як того дня о п'ятій ранку на телефон диспетчерської вишки зателефонував черговий штурман аеропорту Бориспіль і розповів про нанесений ракетний удар. Такий же очікувався і по аеродрому Гостомель. За дві години сюди і справді прилетіли російські ракети, однак не по території аеродрому, а по військовій частині, що поряд. А ще через годину-дві стартувала екстрена нарада у керівництва.
В планах, які роз, розглядалися, фізичне захоплення аеродрому не розглядалося. Ракетні удари, а от фізичне захоплення аеродрому в планах, ну, не розглядалося, бо, ну, достатня відстань від зони бойових дій, на яку розраховували. Це, е, тому ми вважали, що тут дос-, ну, безпечно.
Смусь розповідає, що варіант посадки ворожої авіації розглядався, однак Сили оборони України готові були його зустрічати артилерійськими засобами. За кілька годин так і сталося. З десяток російських гелікоптерів намагався приземлитися на аеродромі, декілька із них були знищені разом із десятками елітних російських десантників, що в тому числі мали брати Київ.
Дуже гарно відпрацювали наші артилерісти, хлопці. Вони, е, завдяки от їм аеродром фактично не використовувався в якості аеродрому, тому що вони постійно тримали аеродром під огневим навантаженням.
Аеродром Гостомель був деокупований другого квітня, а вже п'ятнадцятого квітня сюди на роботу повернувся персонал. Тепер, через рік після вторгнення Росії, про масштабні бої тут нагадує спалена українська авіація. Серед них найбільший вантажний літак у світі «Мрія». Також тут досі зруйновані приміщення, диспетчерська вишка та гори знищеної і вже заржавілої російської техніки. На самому аеродромі досі проводять ремонти, щоби після закінчення війни Гостомель міг повністю відновити роботу. Нові плани та проєкти уже на порядку денному, зокрема, початок роботи аеропорту Київ-Антонов, який має приймати пасажирські та вантажні рейси.